Поливаю квіточки, слухаю TikTok. Сидить 200 з чимось людей. Повні енергораби, не розуміють, що відбувається, як, чому їм там не дають електроенергії. Це жаліються, коли сонце, от бачите, ну не знаю, настільки, що можна забезпечити, от як я цю станцію зробив там до 20 кВт, ще повний невіглас був в 15-му році, в 17-му вона повністю відбилася. І зробив тут, забезпечую три сім'ї, фактично три будинки, бо там ще для робітників. От все воно працює, заряджає там одну батарею з електромобіля в тому будинку, в цьому будинку там ще є. І ну, от два електромобілі, от дивіться. От воно, бачите, зараз зарядка йде. І це все одночасно. Я не розумію, як може не бути електроенергії, коли сонце чи вітер. От взяли, поставили за $100 цей інвертор, взяли, поставили у вас на сонячній панелі, у вас є повністю три фази. Там, ну, 7 кВт, ну хоча б 7 кВт. От все працює, насоси, кондиціонери, басейни, там, просто їжте борщ, пийте самогон і не слухайте євреїв і комуністів. Тим паче, що це люди зацікавлені в тому, щоб ви були і далі залишалися рабами. Ніколи, запевняю вас, вони не призведуть, вони призведуть тільки до рабства, для того, щоб ви були і далі залишалися рабами.